Михайло, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Вітаю вашу команду з перемогою. Здобули позитивний для вас результат. Виграли Б1 з рахунком 2-1. Була напружена якісна гра. Скажи, будь ласка, пару слів по самій грі. Завдяки чому ви здобули такий результат?
Ну, що ми здобули таке завдяки. Ну, ми сьогодні добре грали, ми грали в пасик, не помилялися багато, робили там правильні речі, можна сказати. Стіночку обіграли, контролювали м'яч, і все у нас вийшло. Трошки не забило багато моментів, але так завжди буває, забивати не завжди будеш.
Скажи, будь ласка, на твою думку, кого б ти відзначив на звання MVP цього матчу?
На MVP. Ну, напевно, Микола Бойко. Він красиву гру показав і дуже багато допоміг команді, як в обороні, так і в нападі. І дуже красиво показав футбол.
Добре, дякую. Все. Гарних вам надалі ігор.
Так, будемо старатися, будемо перемагати і займати ті місця, на котрі ми претендуємо.
Угу.
Дякую.